Для підприємця, для того, щоб перемогти і бути успішним, потрібно три речі: фінансування, освіта і спільнота. Роль асоціації якраз в цьому є – підтримувати емоційно і методологічно, технічно своїх колег. Друге – вчитися разом. Це дуже важливо, особливо якщо це галузеві асоціації, тобто ці три речі – фінансування, освіта і спільнота – є велика роль для асоціації, нічим не замінима, і тому цю тему потрібно розвивати для майбутнього успіху підприємців.
Ми всі повинні розуміти, що зараз ми живемо в дуже важливий момент нашої історії, коли важливий кожен і кожна. Потрібно концентрувати і мобілізувати не лише зусилля держави, бізнесу, громадських організацій. Потрібно кожному відчувати свою відповідальність за майбутнє нашої держави, працювати, перенавчатися, сплачувати податки, брати активну участь в економічних процесах, оскільки тільки завдяки нашій економічній активності, нашій сплаті податків гарантуємо безпеку нашої держави.
Бізнес не має відчувати державу там, де це не є необхідністю. Держава має бути як класний арбітр на полі, коли йде футбол, який, якого не помітно тоді, коли гра йде по правилах. А коли правила порушуються, тільки тоді арбітр втручається в цю гру. Об'єднуватись бізнесом необхідно, тому що коли бізнес консолідується, його голос стає більш помітним і він більше може впливати на зміни в державі.
Чому потрібно об'єднуватись? Відповідь на це просто очевидна. Бізнес у нас єдиний, економіка в нас одна. І лише об'єднуючи зусилля і стаючи тим самим One Voice, ми зможемо дійсно і конкретно добиватися поставленого результату. Місія будь-якого бізнес-об'єднання – це доносити, захищати інтереси бізнесу, сприяти діяльності і зміцнювати таким чином нашу загальну економіку.